Ну що ж, сьогодні у нас новий формат навчання. Як ви думаєте, який? У нас сьогодні ігровий формат навчання. Ми сьогодні навчимося додавати, віднімати дроби зі спільним знаменником. Для кого цей урок? В першу чергу це урок для наших п'ятикласників, які зараз вивчають в школі дроби, звичайні дроби, додавання, віднімання дробів зі спільним знаменником. А також ця тема підійде тим, хто вже є випускником або старших класів, так, але так і не навчився рахувати дроби. Вчимось граючись. Поїхали! Отже, у нас завдання. Ми сьогодні на скачках. Я буду грати разом з комп'ютером. Перший приклад у нас є 1 відняти 13 п'ятнадцятих. Головне правило сьогоднішнього дня, пам'ятаємо, одиницю можна записати у вигляді дробу, коли чисельник і знаменник однакові числа. Які це будуть числа? Ці числа будуть такими, який у нас є знаменник в іншого дробу. Тобто одиницю можна записати як 15 п'ятнадцятих. Тоді 15 п'ятнадцятих відняти 13 п'ятнадцятих, у відповіді отримаємо, що чисельники віднімаємо 15 відняти 13, буде 2. Знаменник залишається без змін, тобто відповідь 2 п'ятнадцяті. Шукаємо нашу відповідь 2 п'ятнадцяті. Ура! У нас є перша вірна відповідь! Поскакали далі, ми навіть обіграли комп'ютер. Наступний приклад. Пригадуємо молодші класи. Яка дія робиться першою? Першою це робиться дія в дужках. Отже, знову пам'ятаємо, одиницю можна представити у вигляді дроба, коли в чисельнику і знаменнику однакові числа. А саме беремо знаменник іншого дробу 17 і маємо 17 сімнадцятих відняти 2 сімнадцяті. Чисельники віднімаємо, 17 відняти 2 буде 15, знаменник залишається без змін. Тобто 15 сімнадцятих. Відповідь першої дужки 15 сімнадцятих. Запам'ятовуємо. Переходимо до наступної дужки. Тут у нас вже є нормальні дроби звичайні, ми чисельники додаємо. 1 додати 11 маємо 12, в знаменнику 17. Тобто відповідь 12 сімнадцятих. Залишилася остання дія віднімання. Результат першої дужки потрібно відняти, від результату першої дужки потрібно відняти другу дужку. Тобто 15 сімнадцятих відняти 12 сімнадцятих. 15 відняти 12 буде 3. Знаменник залишається без змін. Наша відповідь 3 сімнадцяті. Юху! Поскакали далі.
Так, комп'ютер нас наздоганяє. Наступний приклад у нас вже не одиниця, у нас вже 8 цілих. Від 8 цілих відняти частинки, дроби неможливо. Отже, ми повинні запозичити одну цілу. Залишиться цілих 7. Уже нам підказує, що ця відповідь повинна бути вірна. Але це коли тест. Якщо ви розв'язуєте контрольну чи самостійну, ви маєте вміти довести результат до правильної відповіді. Тому цю одиницю, яку ми запозичили, ми запишемо у вигляді дроба, як чисельнику знаменнику, коли у нас одинакові числа. А саме це будуть одинички. Тобто маємо 7 цілих 11 одинадцятих відняти 8 одинадцятих. 7 цілих відняти, тут цілої частини немає, ніби 0 цілих, то у нас залишається 7 цілих. Далі 11 одинадцятих відняти 8 одинадцятих. 11 відняти 8 буде 3, знаменник залишається без змін. І наша відповідь 7,3. Ставимо галочку і поскакали далі. Наступний приклад. У нас є 1 ціла і потрібно додати 3 четвертих. Звичайно, при додаванні ми цілу частину з дробовою склеюємо. Тобто відповідь повинна вийти у вас на контрольній або на самостійній 1,3. Але в даному випадку таких відповідей немає, тому ми підемо шляхом, коли одиницю можна представити у вигляді дроба, коли чисельник і знаменник однакові числа, а саме беремо число зі знаменника другого дробу. Тобто 4 четвертих додати 3 четвертих будемо мати 4 додати 3 – 7, знаменник залишається без змін. Наша відповідь 7 четвертих. Юху! Поскакали далі. І наступний приклад на нашому кроці. В нас вже є дроби, 3 дроба, у двох з них однаковий знаменник, а у третього ні. Що робити? Розв'язуємо ці дроби, в яких є спільний знаменник. Що ми робимо? 7 четвертих відняти 3 четвертих. Чисельники віднімаємо. 7 відняти 3 буде 4, знаменник залишається без змін, тобто маємо 4 четвертих. Коли у нас чисельник і знаменник однакові числа, то пам'ятаємо, що це одиниця, тобто 4 четвертих то є 1 ціла. Ось ми виконали цю дію, отримали 1 цілу. Далі нам потрібно від однієї цілої відняти 2 треті. Знову повертаємося до нашого правила, що одиницю можна представити у вигляді дроба, коли чисельник і знаменник однакові числа. Тобто одиницю можна записати як 3 третіх і відняти 2 третіх. 3 третіх відняти 2 третіх. 3 відняти 2 буде 1. Знаменник залишається без змін, маємо 1 третю. Вибираємо відповідь, ставимо галочку і рухаємося далі. Юху-ху! Ми йдемо попереду нашого комп'ютера. Наступний приклад.
Пам'ятаємо, перша дія – дія в дужках. Отже, 15 сімнадцятих додати 2 сімнадцятих. Чисельники додаємо, 15 додати 2 маємо 17, знаменник залишається без змін. 17 сімнадцятих маємо в результаті. Якщо чисельник знаменник однакові дроби, то це завжди одиниця. Маємо приклад. 1 цілу відняти 12 тринадцятих. Що робимо? Одиницю запишемо у вигляді дроба, коли чисельник і знаменник однакові числа, а саме 13. Тобто 13 тринадцятих відняти 12 тринадцятих. Чисельники віднімаємо, знаменник залишаємо без змін. 13 відняти 12 маємо 1, знаменник залишаємо без змін і маємо, вуаля, вірну відповідь. Рухаємося далі, скачемо на перегонки. Ось у нас приклад вже складніший, але пам'ятаємо з молодших класів, що пам'ятаємо, що перша дія в дужках. Виконуємо першу дію в перших дужках. Маємо два дроби вже зі спільним знаменником. Чисельники додаємо, знаменник залишаємо без змін. 5 додати 7 – 12 і в знаменнику 6. Що ми бачимо? Що в чисельнику більше, ніж в знаменнику. Отже, це неправильний дріб. Риска дробова означає дію ділення. 12 поділити на 6 будемо мати 2. Отже, в даній дужці відповідь 2. Запам'ятали і рухаємося до наступної дужки. В наступній дужці маємо два дроби зі спільним знаменником, дія додавання. Чисельники додаємо, знаменник залишаємо без змін. 8 додати 1 – 9, у знаменнику 11. Тобто маємо дріб 9 одинадцятих. Запам'ятовуємо або конспектуємо собі в зошит. Отже, в першій дужці було 2. Наступна дія ділення. 2 поділити на 2 буде мати одиницю. Отже, в результаті додавання в першій дужці та ділення ми отримали одиницю. В другій дужці ми отримали 9 одинадцятих. І наступна дія віднімання. Нам потрібно від одиниці відняти 9 одинадцятих. Що ми зробимо? Ми представимо нашу одиницю у вигляді дроба, у якого чисельник і знаменник однакові числа, а саме 11 одинадцятих відняти 9 одинадцятих. При відніманні чисельники віднімаємо, 11 відняти 9 буде 2. Знаменник залишається без змін. І обираємо нашу вірну відповідь. Юху! Скачемо далі! До наступного прикладу. Наступний приклад.
2 цілі відняти 5 сьомих. Що робимо? Ми від двох цілих відняти частинки не можемо, адже частинок у нас немає. Тому запозичаємо одну цілу. Залишиться одна ціла, і нас щось мені відповідь підказує, що це буде ця відповідь. Але ми рухаємося далі. Одна ціла, і ту одиницю, яку ми запозичили, представимо у вигляді дроба, у якого чисельник та знаменник однакові числа, а саме 7. Тобто маємо 1,7 відняти 5 сьомих. 1 ціла відняти тут нема цілих, відняти 0 цілих, то буде 1 ціла. Далі 7 сьомих відняти 5 сьомих. Чисельники віднімаємо, 7 відняти 5 буде 2, знаменник залишається без змін. І наша відповідь 1,2 сьомі. Юху-ху! Скачемо далі з комп'ютером на перегонки. І у нас наступне завдання. Знову завдання з дужками та ще й з множенням. Завдання складніше. Тому пригадуємо молодші класи. Перша дія виконується в дужках, далі виконується дія множення і дія віднімання буде останньою. Робимо дії в дужках. В першій дужці у нас є додавання двох дробів, в яких є спільний знаменник. Додаємо чисельник, знаменник залишається без змін. 15 додати 2 маємо 17, в знаменнику 17. Маємо дріб, у якого чисельник і знаменник однакові числа 17 сімнадцятих, а то є одиниця. Запам'ятовуємо, в першій дужці вийшла одиниця. Або записуємо, конспектуємо в зошиті. Дивимось на другу дужку. В другій дужці маємо 12 тринадцятих додати 1 тринадцяту. Знову два дроби зі спільним знаменником, тому чисельники додаємо, знаменник залишаємо без змін. Будемо мати 12 додати 1 – 13, 13 тринадцятих. 13 тринадцятих – це дріб, у якого чисельник і знаменник однакові числа. Отже, 13 тринадцятих – це рівно одиниця. Тепер ми знаємо, в першій дужці одиниця, в другій дужці одиниця. Наступні дії множення. Тобто 1 помножити на 3 вийде 3. Ось у нас тут в результаті маємо трійку. Далі 1 помножити на 2 вийде 2. Ось тут в результаті маємо двійку. І залишилась остання дія віднімання. Тобто нам потрібно 3, що вийшло у нас ось тут, відняти 2, що вийшло у нас ось тут. Тобто 3 відняти 2 буде одиниця. Шукаємо відповідь і відповідь 1. Юху-ху! Скачемо далі до фінішної прямої. Ми вже наближаємося. Зараз маємо примітивний приклад, коли одиницю ми представимо у вигляді дроба, в якого чисельник і знаменник однакові числа. А саме ми візьмемо число 4. Будемо мати 4 четверті відняти 3 четверті. Чисельники віднімаємо 4 відняти 3 – 1, знаменник залишається без змін. І будемо мати 1 четверту. Поскакали далі.
<clears throat> До нашої фінішної прямої, до перемоги! Маємо приклад 1 цілу відняти 7 одинадцятих. Що робимо? Представляємо одиницю у вигляді дроба, у якого чисельник і знаменник однакові числа, а саме візьмемо число зі знаменнику другого дробу. Тобто 11 одинадцятих відняти 7 одинадцятих. 11 відняти 7 – 4, знаменник залишається без змін. Шукаємо відповідь 4 одинадцятих. Ставимо галочку. І поскакали далі. Далі нас очікує новий приклад, де нам потрібно 10 цілих відняти 3 п'ятнадцятих. З 10 цілих відняти частинки неможливо. Тоді нам потрібно запозичити з 10 цілих 1 цілу. Залишиться цілих 9. Серед поданих відповідь у нас є дві відповіді, де у нас цілі 9. Тому нам потрібно розв'язати до кінця, навіть коли це тест. <clears throat> Одну цілу, яку ми запозичили, ми запишемо у вигляді дроба, у якого чисельник і знаменник однакові числа, а саме 15. Тобто маємо 10 цілих 15 п'ятнадцятих відняти 3 п'ятнадцятих. Де не 10 цілих, вибачаюсь, 9 цілих, тому що ми одиницю запозичили. Значить, 9 цілих 15 п'ятнадцятих відняти 3 п'ятнадцятих. Будемо мати 9 цілих відняти 0 цілих. Будемо мати 9 цілих. Далі 15 п'ятнадцятих відняти 3 п'ятнадцятих. 15 відняти 3 маємо 12. І знаменник залишається без змін. Отже, наша вірна відповідь знаходиться ось тут і ставимо галочку. Скачемо далі до наступного завдання. Наступне завдання знову з дужками. Пам'ятаємо з молодших класів, що спочатку ми виконуємо дію в дужках. Отже, в перших дужках маємо два дроби зі спільним знаменником 11. Дія додавання. Додаємо чисельники. 8 додати 3 буде 11, знаменник залишається без змін. Маємо 11 одинадцятих. 11 одинадцятих – це дріб, у якого чисельнику і знаменнику однакові числа, а це завжди одиниця. Отже, маємо відповідь 1. Дивимось на другу дужку. Дія додавання, у якого спільний знаменник і першого і другого дробу буде 3. Тому чисельники додаємо, 2 додати 1 маємо 3, знаменник залишається без змін. Маємо 2 додати 3 – 3, 3 третіх. 3 третіх – це дріб, у якого чисельник і знаменник однакові числа, тобто це буде також одиниця. В перших дужках вийшла одиниця, в других дужках вийшла одиниця і остання дія віднімання. 1 відняти 1 маємо 0. Обираємо відповідь. І так ми вже розв'язали вірно 13 завдань. Залишилось останні два завдання до фінішу. І ось у нас знову приклад з дужками. Пам'ятаємо, виконуємо спочатку дії в дужках. В першій дужці маємо 2 цілі відняти 2 восьмі. Тобто нам потрібно запозичити одну цілу, щоб ми могли відняти.
У нас буде 1 ціла, і ту одиницю, яку ми запозичили, запишемо у вигляді дроба зі знаменником 8, тобто 8 восьмих. Маємо 1 ціла 8 восьмих відняти 2 восьмі. 1 ціла відняти 0 цілих, тому що тут цілих немає, будемо мати 1 цілу. Далі 8 відняти 2 будемо мати 6. Тобто відповідь в першій дужці запам'ятали або записали собі в зошит 1 ціла і 6 восьмих. Рахуємо другу дужку. В другій дужці у нас 7 восьмих додати 7 восьмих. Маємо 7 плюс 7 – 14, 8 залишається без змін, маємо дріб 14 восьмих. Дріб 14 восьмих – це неправильний дріб. Якщо дріб неправильний, то нам потрібно виділити цілу частину. Тобто в числі 14 скільки цілих вісьмерок у нас вміщається? 14 вміщається лише одна ціла восьмерка, тому що дві цілі восьмерки – це вже буде 16. Отже, виділимо цілу частину. 14 поділити на 8 – це буде 1 ціла. Далі потрібно дізнатися, яка буде остача. Тобто, якщо ми з 14 заберемо одну цілу вісімку, то в остачі отримаємо 6. Тобто, у нас вийде відповідь 14 восьмих – це є 1 ціла і 6 восьмих. В першій дужці була 1,6 восьмих, в другій дужці вийшло 1,6 восьмих. Отже, 1,6 восьмих відняти 1,6 восьмих. Якщо ми віднімаємо два однакових числа, то у відповідь завжди отримаємо 0. І наша відповідь знову ж таки правильні. І ми вже майже на фініші. У нас залишилось останнє завдання. Досить простеньке, скажу я вам, тому що тут уже нема дужок, немає множення, немає ділення. Але у нас є дроби з різними знаменниками, тому спочатку виконуємо дію над дробами, які мають спільний знаменник. Тобто 1 четверта, додати 3 четверті. Чисельники додаємо, знаменники залишаються без змін. Маємо 1 додати 3 – 4, в знаменнику 4. 4 четвертих – це у нас є неправильний дріб. Але в чисельнику знаменнику однакові числа. Якщо в чисельнику і знаменнику однакові числа, то це є одиниця. Маємо 1 цілу відняти 1 другу. Якщо нам потрібно від однієї цілої відняти 1 другу, то представимо нашу одиницю у вигляді дроба зі знаменником 2, тобто 2 другі. Відняти 1 другу. Чисельники віднімаємо, 2 відняти 1 буде мати 1, знаменник залишається без змін. Тобто у відповіді 1 друга. Але хочу вам на кінці сказати, що це останню дію можна було виконати інакше. Як можна було інакше виконати останню дію?
Одна ціла відняти одна друга. Просто запам'ятайте, що одна друга – це половина. Половина шоколадки, половина тортика, половина яблука. І якщо від одного цілого яблука відняти половину яблука, забрати половину яблука, то у нас залишиться половина. Тобто половина – це одна друга. І ми даємо результат одна друга. І що, і що, і що? І ми на фініші. Як вам такий формат? Не знаю. Пишіть обов'язково в коментах, чи подобається вам, чи ні. А можливо, хтось бажає зіграти зі мною. Тому дякую всім, хто був зараз зі мною в цій грі. І пока-пока!